Вітаю всіх глядачів каналу «Містяни на природі». І хочу поділитися з вами радістю. У нас вивелося ще 12 каченят індокачки. Причому, що найцікавіше, що ми її знайшли тільки вже під кінець її висиджування яєць нею. Хоча у індокачок термін висиджування яєць більше місяця, десь від 31 до 35 днів. І ось кілька днів тому вони у нас вилупилися. І тепер ось з мамою ходять тут в окремому загончику. Вона за ними дуже пильно стежить, дивиться, щоб все було добре, і захищає їх у разі потреби. Тому навіть нам не бажано підходити до неї близько. Так що така у нас подія. Всім бажаю тихого, мирного, спокійного дня. Тримаємося, шануємося, все буде Україна. Підписуйтесь на канал «Містяни на природі». Ставте лайки, коментуйте. Всім всього найкращого.